У дніпропетровських водіїв нова мода. Вони змащують олією та бризкають лаком для волосся не тільки зачіски, а й номерні знаки своїх машин. У такий екстравагантний спосіб автомобілісти ховаються від камер спостереження Державтоінспекції, які фіксують номери машин порушників. Про такі методи маскування на шляхах сьогодні розповіли самі даїшники.
Щоб сканери не зчитували номери машин, їх намагаються зробити або блискучими, або навпаки, такими, щоб легко бруднилися. Олія та жіночий лак для волосся – то бюджетний варіант, стверджують даїшники. Більш продвинуті та багаті обирають спеціальні сіточки, які є у вільному продажу на авторинках. Все, аби прослизнути невпізнаним повз прилади ДАІ.
Визеры, гарпуны, трукамы, они фиксируют автомобиль по госномерному знаку. То есть подводят на машине номерной знак, фиксируется, составляется протокол. Соответственно, водители у нас всячески пытаются избежать. Потом рассказывая, что это не моя машина, это не я ехал, а где здесь номер, номера не видно.
Полювання, яке розпочали даїшники на порушників стандартів номерних знаків, вже дало результати. Задокументовано 331 випадок. Номери маскують, забруднюють, перевертають та неправильно закріплюють.
Когда автомобиль выпускается, место предусмотрено для номерного знака. Номерной знак должен освещаться в ночное время. То есть там есть лампочки, которые подсветки для знака. Номер, если повесить на бампере в стороночке, естественно, в сумерки и в темное время он уже не тоже это все нарушение ГОСТа.
Штраф за махінації чи недбальство з номерним знаком становить від 170 до 225 гривень. А повторне порушення коштує до півтисячі. Марина Дудник, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.